Автівка сервіса все ще в ремонті, тож відремонтовані замовлення — це ноутбук і телефон. Несу пішки на Нову пошту, будемо відправляти. Дякую нашим клієнтам за замовлення, за довіру. Сьогодні все поїде. Також хотів в контексті цього сказати, в мене є така мрія, знаєте, зробити з Горішніх Плавнів такий собі місцевий бренд. Щоб люди знали, що висилати в Горішні Плавні — це безпечно, це надійно, тут зроблять якісно. Бо раніше, я сам з Донецька, хто не знав, я вважав, що все життя, всі майстри, знаєте, все от прям точка опори, це тільки великі міста, там Одеса, Київ, Харків, Дніпро. Ну ось. А зараз я бачу, що це не так. Можна працювати з гарною командою майстрів в невеликому місті і зробити з цього міста такий місцевий бренд. Я раніше думав, що треба масштабувати, знаєте, відкриватись по всій Україні, а потім я думаю, а як я буду це контролювати? Краще бути в одному місті і все якісно робити і контролювати, ніж розпилюватись на всю Україну, і хай воно буде бозна що. Так що ні-ні-ні. І також у мене питаннячко. Я сам родом з Донецька, живу в Горішніх Плавнях з 14-го року, тобто вже 9 років. І на питання, чи місцевий я, я вже не знаю, як відповідати. 9 років, ніби вже місцевий, але родом то я з Донецька. Коротше кажучи, мені дуже цікаво, ну, можливо, в відсотковому співвідношенні чи взагалі, хто звідки мене дивиться. От як ви рахуєте? Напишіть, будь ласка, звідки ви родом і де ви зараз знаходитесь, де ви мене дивитесь безпосередньо. Мені дуже цікаво дізнатись цю географію. Дуже цікаво, чи дивляться мене глядачі з мого рідного Донецька. Напишіть, будь ласка, я кожен коментар почитаю, мені дуже цікаво дізнатися.